Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Antik.Schtuchka і з вами рубрика «Цікава річ». І сьогодні я хочу вам показати ось таку порцелянову тарілку. Правда ж краса? І перш ніж сказати, хто виробник, я хочу розповісти невелику історію, яка пов'язана з цією тарілкою. Коли я побачила її в антикварному магазині, а вона там висіла на стіні, перше, що я подумала, що ця тарілка англійська. Але я, але потім я згадала, що ось такий візерунок використовувала мануфактура Миклашевського. І я дуже зраділа, тому що вироби Міклашевського я ніколи не тримала в руках, а бачила тільки в музеях. А ще я зраділа, тому що Міклашевський, мануфактура Міклашевського знаходилася на території сучасної України, і її вироби вважаються українським антикваріатом. Тому я думала, що ой, мені, мабуть, дуже пощастило. Я швиденько попросила продавця зняти мені цю тарілку, щоб я могла подивитися її поближче і подивитися на клеймо. Ну ось. І коли я побачила клеймо, скажу чесно, я була розчарована. Так-так, це не була тарілка Міклашевського. Незважаючи на це, ця тарілка була цінністю. Чому? Тому що це була фабрика Попова. Фабрика Попова – це фабрика порцеляни, яка знаходилася на території Російської імперії до революції. Її вироби вважаються дуже рідкісними і дуже колекційними. Тому, хоч я і мала розчарування, але воно не було дуже великим. І я купила цю красу і тепер радію, коли дивлюся на цю тарілку. Ну що, а вам сподобалося? Якщо так, пишіть коментарі, а що ви знаходили в антикварних магазинах. І ставте вподобайки, підписуйтеся. Ну і що, до нових зустрічей! Рада була вас всіх бачити. До побачення!